Я би хотіла головне таке сказати, що закон про медіа був прийнятий у 2022 році в грудні місяці, в дію війшов 31 березня 2023 року. І це був перший закон про медіа, який з далеких 91-93 років, коли змінилося все в інформаційному просторі, технології інформаційні, от закон про медіа об'єднав все це. Що це мається на увазі? Колись було закон про телебачення і радіомовлення, яким тільки аргументувалися, озвучувалися, там, регулювалися телебачення і радіо. Закон про медіа такий закон, який об'єднав друковані медіа, онлайн-медіа, постачальники програмних послуг, оператори програмних послуг, такі як програми на замовлення, ну і відповідно телебачення і радіомовлення. Лишилися тільки два суб'єкти, які ліцензуються. Це радіочастотного спектру, відноситься телебачення і радіо, які тільки мають частоти. І постачальники електронних комунікацій, це як Зеонбуд, до прикладу, або концерн РРТ. Всі інші суб'єкти, які були навіть ліцензіатами Національної ради, вони змушені були, ну не змушені, закон їх зобов'язав зареєструватися і підтвердити свою діяльність. Тобто всі кабельні провайдери кабельного телебачення колишні, зараз провайдери аудіовізуального сервісу, це супутникове телебачення, це друковані медіа і добровільно дозволяється пройти реєстрацію онлайн-медіа. Тобто онлайн-медіа не є обов'язково, їх ніхто не зобов'язує, але це не означає, що вони не повинні дотримуватися законодавства. Навіть скажу більше, що для зареєстрованих онлайн-медіа менше покарань, менше відповідальності. Там, наприклад, якщо зареєстровано, то за 5 порушень тільки йде там припис, а для незареєстрованих за 3 упродовж місяця. Це була одна з основних вимог для того, щоб Україна стала кандидатами до Євросоюзу, це було прийняття закону про медіа. І знову ж повторюся, це щоб змінилося все. Тобто ми, коли були в 93-му році, був прийнятий закон, не було онлайн такого великого розповсюдження, не було багато яких цифрових технологій, які є зараз. Тому це стало такою основною і головною подією в Україні. І я, до речі, Комісія Європейського Союзу визнала дуже позитивні результати річної, от вже майже рік пройшов, впровадження закону про медіа, дали позитивні свої висновки. Аудіовізуальне – це телебачення колишнє.
Аудіальні – це радіо колишнє, онлайн-медіа, веб-сайти, портали. Хочу наголосити, до компетенції Національної ради не відноситься регулювання телеграм-каналів і ютуб-каналу, тому що він не український. Але є поряд з тим, якщо хтось з українських блогерів, до прикладу, або має свою сторінку у Фейсбуці або в іншій соціальній мережі, або на ютуб-каналі, він має повне право, якщо відповідає його заявка всім заявленим чинному законодавству нормам, він має право пройти реєстрацію і бути офіційним онлайн-медіа. Хотіла б зараз зупинитися більше на тому, на чому спливає час. Це реєстрація друкованих медіа. Чому хочу зупинитися? Тому що прикінцевими положеннями закону про медіа у воєнний час обов'язково повинні пройти реєстрацію всі друковані медіа. Термін реєстрації безкоштовної, якщо є свідоцтво про реєстрацію Міністерства юстиції, спливає 31 березня, буквально за 2 тижні. І хто не пройде реєстрацію у Національній раді до цього часу, не мають права свою діяльність, проводити свою діяльність. Тому я би хотіла зупинитися і закликати друкованих суб'єктів медіа, подавайте заявки, не зволікайте. Я не кажу, що це вже все, крапка, ви не зможете працювати. Ви зможете, але тоді прийдеться сплатити єдиний реєстраційний збір. Єдиний реєстраційний збір станом на сьогодні 3028 гривень. Це залежить від прожиткового мінімуму, тому я кажу на сьогоднішній день. Здати документи надзвичайно легко. Потрібно тільки заява, супровідний лист і на даний момент це свідоцтво про реєстрацію в юстиції, яке було засобом масової інформації. Можна надіслати на електронну пошту до Національної ради, але з обов'язковим цифровим підписом, а можна надіслати звичайною поштою, але тоді вже обов'язково має бути підпис і печатка при наявності. Є чим Волинській області похвалитися. Станом на сьогоднішній день це 27 суб'єктів друкованих медіа, і щоб ви розуміли, 237 видань. Це одна з найбільших таких цифр у Волинській, по Україні, по виданнях. Тому є чим гордитися і молодці. Я хочу подякувати всім редакторам, які практично мало є, які зволікають до останніх днів. А ці всі здали документи ще у 23-му році і пройшли реєстрацію до 24-го року. До онлайн-медіа, до прикладу, напевно, причиною того, чого не так активно реєструються, на сьогоднішній день це тільки 5 онлайн-видань, які пройшли офіційну реєстрацію і є вже суб'єктами онлайн-медіа офіційними, тільки 5 таких веб-сайтів і порталів. Але знову ж хотіла би звернутися от як до керівників, і які акредитують присутність журналістів.
На посвідченні журналіста повинен стояти медіа і його номер у реєстрі ідентифікаційний. Якщо його не буде, тому ви маєте право відмовити у акредитації. Тому закликаю всім, хто бере участь і активний, пройти реєстрацію онлайн-медіа. Надає переваги і мало того, що якщо підтримка державних установ, там, органів місцевого самоврядування на висвітлення там інформації, то маєте право тільки державні установи давати зареєстрованим суб'єктам медіа. Ну, от онлайн-медіа воно є суб'єктом, але воно не може бути неофіційним, яке не пройшло реєстрацію. Тому важливо на це також звертати увагу. Закон дав велике таке розмежування, тобто на кожне суб'єкт медіа є свої порушення і за кожне порушення є своя відповідальність. Зараз перераховувати по всіх суб'єктах це недоречно і це займе дуже багато часу. Розглядається кожен конкретний випадок і відповідно до конкретного випадку є там незначні, значні, грубі. За грубі порушення це можуть бути і штрафи, можуть бути і припинення діяльності такому. А за незначні порушення, то приписи зазвичай. Комісія журналістської етики несе тільки рекомендаційний характер. Вони вивчають звернення, вони вивчають скаргу, вони повністю все в межах законодавства вивчають і дають свою рекомендацію, не більше. А регулятивним органом, який приймає рішення по конкретній, наприклад, по конкретному порушенню, по конкретній справі, це є Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення безпосередньо. А в грудні минулого року були конкурс на радіочастоти і виграли у нас нове радіо, нове спортивне радіо в Україні, радіоконкурент в Камінь-Каширську і Любомлі. Вони ще не розпочали мовлення, але вони подаються далі на інші конкурси, і ми надіємося, що вони надіються, і ми хочемо цього, щоб розвивалось наше місцеве радіо, що вони виграють інші частоти. Виграно було загальнонаціональне радіо, це у місті Ковелі наше радіо. Не відбувся конкурс у місті Володимирі, в місті Нововолинську у зв'язку з тим, що не було заяви подано жодної, бо це був конкурс для розвитку загальнонаціональних телеканалів. А коли не було претендентів, зараз перевели цей конкурс, він зараз оголошений, конкурс для розвитку місцевих і регіональних радіоканалів, тому чекаємо, що будуть подані заявки, там до 25-го, якщо не помиляюся, квітня останній термін подачі заявки, і хтось з регіонального і місцевих радійників подадуться на конкурс. В цьому році відбулося, вже в 24-му відбулося у нас два конкурси. Відбулося два конкурси на локальні мультиплекси. Це такі невеличкі мультиплекси, де не було покриття з телевізійним сигналом. І вони дали можливість покрити таку невелику територію, але ми покрили її нашими телеканалами. Вже є присутні в тих мультиплексах, це 12-й канал і Аверс, і оце виграв конкурс конкурент.
І минулого тижня, 7 березня, відбувся знову ж великий конкурс у Волинській області. Це 6 телевеж у Волинській області, великих мультиплексу п'ятому, і знову переможцем конкурсу став конкурент. Тому розвиваємося, як бачимо, наш інформаційний простір місцевими регіональними телеканалами, і я хочу їм побажати успіху і всім нам побажати перемоги.